Привіт! Щиро вітаю вас на останньому занятті цього курсу про досягнення за час курсу, планування майбутнього і продовження саморозвитку та подолання наслідків травми та ПТСР у майбутньому. Спершу давайте заглянемо у той шлях, який ми пройшли протягом курсу. Переглянемо успіхи, які ви досягли, як це вплинуло на ваш психічний стан та повсякденне життя. Нагадаю, що спочатку ми розбиралися, що таке травма, що таке ПТСР, які є симптоми, робили вправи на зниження стресу та заземлення, дихальні вправи, медитації, м'язова релаксація, навчалися тому, як впоратися з тривогою, з негативними думками, як дистанціюватися від думок, розбирали негативні та позитивні шаблони мислення, як впоратися з гнівом, як впоратися з тригерами, як краще спілкуватися з рідними, як налагодити спілкування, взаємодію з іншими людьми, з сім'єю, як близькі люди можуть допомогти, як вони можуть спілкуватися з тим, хто пережив травматичні події. Розбирали, що таке ресурс, навіщо і як ним наповнюватися. Говорили про посттравматичний ріст, про рефреймінг, про виведення сенсу, про емоційну стійкість, підвищували самооцінку, впевненість у собі, знаходили внутрішню опору, розібралися, як помітити і запобігти рецидивам, спланували, що робити при ризику погіршення стану, і зараз плануємо майбутнє, як продовжувати цей саморозвиток. Тож зараз давайте порівняємо ваш поточний стан з тим, як було раніше. Зараз приділіть хвилинку і згадайте себе на початку курсу. Як ви себе відчували, що про себе думали, наскільки тривожилися або наскільки були у стресовому стані. І зараз усвідомте себе у даний момент. Які зміни ви помічаєте, як змінився ваш стан, як змінилися ваші реакції на стресові ситуації. Порівняйте свої емоції, думки, рівень тривожності і загальне почуття зараз з тим, як було до курсу.
І я хочу підкреслити, що цей курс є лише початком вашого шляху до зцілення і саморозвитку. Пам'ятайте, що це процес, і він вимагає часу, терпіння і впевненості. Ви вже зробили величезний крок, взявши участь у цьому курсі, і тепер маєте знання, інструменти, техніки для того, щоб продовжувати свою подорож. Пам'ятайте, що ви не самі, пам'ятайте про підтримку від оточуючих, рідних, друзів, фахівців, які можуть допомогти вам на цьому шляху. І після того, як ми оцінили наш прогрес, давайте визначимо мету і розробимо план на майбутнє. Встановлення якоїсь цілі є важливим кроком у саморозвитку і подоланні наслідків травми та ПТСР. Подумайте про те, як ви хочете бачити себе у майбутньому і які навички розвинути і чого досягти. Окресліть свої цілі та цінності. Це дуже корисно, бо це допомагає побачити, що ви дійсно цінуєте, що вам дійсно потрібно у житті. Коли ви чітко розумієте свої цінності, ви можете більш чітко зрозуміти, які цілі ви дійсно хочете поставити перед собою. І потім будувати свою поведінку та свої вибори кожного дня згідно із своїми цінностями і своїми цілями. Наприклад, якщо вам важлива сім'я і ви хочете бути люблячим батьком, матір'ю або чоловіком, дружиною, або у вас якась інша роль у сім'ї, то, можливо, ви будете робити це пріоритетом і проводити якісний час разом із сім'єю. І це буде більшим пріоритетом, ніж, наприклад, проводити час за якимись неефективними заняттями, переглядом якихось шоу, телевізора, або це буде більш пріоритетом, ніж, наприклад, затримуватися постійно на роботі. Ніхто з нас не може робити все завжди ідеально, тому виділити головні цінності – це класний спосіб, щоб розставити пріоритети у житті і діяти згідно них. Пам'ятаєте, на сьомому занятті ми говорили про пошук сенсу. Оці цінності, оці плани на майбутнє – це теж якийсь сенс. Це може запалити цю іскорку всередині знову, повернути якесь внутрішнє сонечко, навіть якщо зараз все може здаватися не таким хорошим, як хочеться. Встановлення цілей і навіть найменших цілей перед собою також може допомогти відновити рівновагу. Це служить мотиватором для переходу від проблемного періоду до такої направленості на майбутнє, до позитивного погляду на життя. Це також дає вам віру у себе, віру, що ви будете пробувати, помилятися, і якась з ваших спроб виявиться успішною, і ви отримуєте те, до чого ви йшли.
Техніки та вправи, які допоможуть вам продовжувати саморозвиток і полегшувати наслідки ПТСР у майбутньому, про що я кажу майже кожного заняття, це медитації, майндфулнес, позитивне мислення, розвиток психологічної і емоційної стійкості, розвиток усвідомленості, навички, як справлятися із стресом та вирішувати проблеми, підвищення своєї самоцінності та впевненості у собі і також планувати на майбутнє. Нагадую, що хоча зараз ви слухаєте останній урок курсу, у вас є 4 книги, які ми рекомендували, які ви можете прочитати, щоб допомогти собі. Нагадаю, які це книги. Перша – «Виклик» Баррі Макдонах, про тривогу і як з нею справитися. Друга – «Людина у пошуках сенсу» Віктор Франкл, про те, як, маючи для чого жити, можна витримати будь-яке як. Третя – «Ти не можеш мені нашкодити» Девід Гогінс. Четверта – «Стійкість. Тяжко виборена мудрість для ліпшого життя» Ерік Грейтенс. Ці третя та четверта книги насамперед для військових, і автори цих книг – це військові, які допомагають зрозуміти, як розібратися, як жити далі тим, хто повернувся додому з війни. Я запрошую вас на наступне аудіо з останньою вправою цього курсу, яка допоможе вам оцінити сфери свого життя, покращити баланс між ними і поставити дійсно важливі для вас цілі на майбутнє і спланувати, як саме ви будете до них іти.